Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
двадцять дев'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В ООН відбувається голосування, яке змінило долі двох народів. Резолюція під номером сто вісімдесят один легалізувала утворення двох держав – єврейської та арабської. Однак це рішення призвело до жорстокого конфлікту, який триває досі. Про утворення держави Ізраїль та війну, яка розпочалась після цього, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Протягом століть євреї проживали на території багатьох держав, однак час був безсилим перед історичною пам'яттю, тому вони все частіше мріяли повернутися на свою історичну батьківщину. Однак зробити це було далеко непросто. Ті території, де раніше був давній Ізраїль, вже давно були заселені іншими народами. До повернення, а відтак і думки про відновлення власної держави, євреїв підштовхнули доволі жорстокі утиски, відомі як погроми. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на фоні численних погромів в Російській імперії починається перша хвиля еміграції євреїв до Палестини, регіон у складі Османської імперії. До речі, велика кількість євреїв, які туди переселялись, були вихідцями з українських земель. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому завершилась Перша світова. Османська імперія розпалась, а от регіон Палестина потрапив під контроль Британської імперії. На той момент там вже проживало біля ста тисяч євреїв. І загалом британська влада була не проти утворення єврейської держави. Однак місцеве арабське населення виступало проти такої ідеї. У тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті єврейські погроми поновились у деяких країнах Європи, а у Німеччині після приходу до влади Гітлера взагалі почалась цілеспрямована державна політика по винищенню єврейської нації. Кількість євреїв у Палестині зросла і наприкінці тридцятих років досягла двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Напруження між євреями та арабами зростало, і цю проблему потрібно було якось вирішувати. Після завершення Другої світової війни тріщати по швах почала вже Британська імперія, і їй вже було якось не до Палестини, тому долю регіону уповноважили визначити Організації Об'єднаних Націй. Там вирішили поділити регіон Палестина на дві частини. Одна частина єврейська на карті синім кольором, а інша частина арабська на карті жовтим кольором. Єврейське населення погодилось на такий план, бо це рішення легітимізувало утворення держави Ізраїль. А от Ліга арабських держав виступила категорично проти. Деякі арабські представники говорили наступне.
Палестина буде у вогні та крові, якщо євреї отримають хоч якусь частину території. Ці слова виявились зовсім не порожніми. Після рішення ООН почалась арабо-ізраїльська війна, що тривала від тисяча дев'ятсот сорок сьомого до сорок дев'ятого років. А от Британія оголосила про дострокове припинення своїх повноважень на території Палестини та почала швидко виводити звідти свої війська. А от євреї чотирнадцятого травня сорок восьмого року проголосили про утворення незалежної держави Ізраїль. Це рішення через одинадцять хвилин підтримали Сполучені Штати Америки, через декілька днів навіть Радянський Союз. Однак це не гарантувало мир у регіоні. Через певні інтервали ситуація загострюється і конфлікти поновлюються. І це триває досі. Але то вже тема зовсім для інших уроків історії.